Доброго дня, доброго дня, дорогі глядачі Народної Думки. Сьогодні чудовий день і чудові результати. Чудові результати по збільшенню пенсії, з якими я з радістю прям дуже-дуже сильно хочу поділитись, тому що суми збільшення, яких досягли мої підписники в цьому місяці, сягають навіть сім тисяч двісті п'ятдесят вісім гривень. Це мега результат, я дуже сильно до-, задоволений за цих людей. І дуже сильно хочу розповісти вам, як вони цього добились, як добитись такого збільшення пенсії, як то все відбувається з всіма підводними каменями, зі всіма нюансами, деталями, враховуючи цю пенсійну реформу, враховуючи все. Хто то може зробити, як і які результати. Тому що саме головне – це результат. Хтось зараз напише в коментарях: Саша, скільки ти можеш розказувати про то збільшення пенсії, е, скільки б ти його не збільшував, це не я збільшую, збільшує пенсійний фонд і суд в даному випадку. Але віз все рівно там, не там. І оцих вісімнадцять людей можуть вас запевнити, що віз рухається, якщо його пхати в правильному напрямку, і добиваються дуже хороших результатів. Цього можуть досягти мільйони пенсіонерів, я вам серйозно кажу, тому що зараз я розкажу, хто, і ви зрозумієте, що це дійсно мільйони пенсіонерів, і суми збільшення доволі таки суттєві. Тож, перед тим, як розпочати говорити з всіма нюансами, як того досягти, давайте, е, дозвольте мені привітати Миколу Петровича, його пенсія зросла на тисячу двісті дев'ятнадцять гривень, Микола Миколайович на вісімсот вісімдесят одну гривню, Антоніна Іванівна на дві тисячі шістсот сім гривень, Світлана Степанівна на тисячу п'ятсот двадцять шість гривень, Наталія Іванівна на дві тисячі дев'ятсот дев'яносто три гривні, Вадим Михайлович на чотири тисячі дев'ятсот сімдесят дев'ять гривень, Володимир Васильович на тисячу п'ятсот гривень, Олена Дмитрівна на тисячу вісімсот шістдесят одну гривню, Любов Володимирівна на дві тисячі сімсот дев'яносто гривень, Галина Михайлівна на три тисячі триста сімнадцять гривень, Богдан Петрович на сім тисяч двісті п'ятдесят вісім гривень. Людина отримувала сім тисяч сімсот тридцять два і ще майже в два рази збільшила свою пенсію до сім тисяч двісті п'ятдесят вісім гривень. Ірина Олександрівна тисяча двісті сорок сім гривень, Віктор Сергійович тисяча двісті вісімдесят п'ять гривень, Ольга Семенівна чотири тисячі двісті п'ятдесят п'ять гривень, Надія Борисівна тисяча двісті шістдесят три гривні, Юрій Станіславович три тисячі триста тридцять сім гривень і Юрій Вікторович одна тисяча дев'яносто чотири гривні. Вітаю вас щиро. Тепер життя цих пенсіонерів в, в хоча б в матеріальному стані стане кращим, легшим і більш забезпеченим. Ну, дивіться, найменше збільшення – це вісімсот вісімдесят одна гривня, це при тому, що в людини було три тисячі п'ятсот. Тобто за рік вона отримає плюс десять тисяч на свою карту, да? Навіть там трішки більше виходить. Якщо порахувати, це ще плюс три її пенсії, як мінімум.
Скажіть, будуть вони їй зайвими? Ні. Як того досягти і як то все відбувалося? До речі, бачимо, на дошці написана, вже розписана базова соціальна допомога. Я вже її частково розібрав для пенсіонерів. В найближчий час на каналі вийде відео, де ви побачите, як вона вплине на життя пенсіонерів. Є чудові зміщення в бік покращення, і це вже затверджений документ. Це вже постанова Кабінету міністрів, яка опублікована на сайті, тобто воно з першого липня вже почне працювати. Тож, в найближчий час буде відео, а зараз розбираємося з пенсіями. Тож, як відбулося це збільшення? Була індексація, да? Всі пам'ятаємо індексацію, ось першого березня вона була, і дуже хто багато нею незадоволений. Особливо незадоволені останні чотири роки. Да? двадцятий, двадцять перший, двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий, навіть там дев'ятнадцятий рік. Тому що дуже довгий час цим людям додавали по сто гривень, втішаючих гривень. І це вело дуже великий дисбаланс, тому що я розповідав про суми індексації в дев'ятнадцять відсотків, в тринадцять відсотків, да, всі ці роки, вісім з половиною минулий рік, ні, там сім дев'яносто п'ять навіть, одинадцять з половиною в цьому році. А люди отримували лише по сто гривень і казали: Саш, ну що ж ти розказуєш? Нема тих сум, що ти розповідаєш. А насправді вони були, но пенсійний чомусь вирішував доплачувати лише оту невеличку суму, саме сто втішаючих гривень. В цьому році цей дисбаланс трішки почали виправляти. І в двадцять першому році там вже нарахували якихось половину відсотків, но ще не всі. А Верховний суд прямо каже, що це є неправильно. Рішення Верховного суду на користь пенсіонерів, вже є таких двадцятки рішень, що зобов'язують пенсійний фонд виплатити ті самі відсотки, які отримували інші пенсіонери. Якщо додати всі ці відсотки тринадцять, дев'ятнадцять, одинадцять, вісім з половиною і там ще було одинадцять, то там більше шістдесяти відсотків набігає в загальному. От настільки повинна була б збільшитись пенсія пенсіонерів тих років. дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший, двадцять другий, двадцять третій і двадцять четвертий роки виходу. Чим давніший рік виходу, тим більша сума збільшення. І в судовому порядку, на жаль, лише в судовому. Чому пенсійний не робить то автоматично, я, на жаль, не знаю, я не пенсійний фонд. Я лише розповідаю вам про результати, яких реально досягти. В судовому порядку можна добитись таких цифр. Ну, давайте проаналізуємо. В середньому це дві-три, навіть дві з половиною-три тисячі гривень, кого є чотири, навіть п'ять і навіть сім.
суми збільшення. І це реальні цифри реальних людей. Величезне дякую підписникам, що поділилися інформацією, що показали свої результати. Я вас отак вже виписую, є вже за попередній місяць, це за цей. Таким чином, скоро, я думаю, в мене буде таких листочків, знаєте, така ціла куча, і це лише ті, хто діляться. Таким чином, можете досягти таких результатів. Рішення Верховному суду вдалося добитись завдяки адвокатському бюро Івана Хомича, які від самого початку вели ці, ці справи, які передавали ці рішення, які відстоювали інтереси людей, які показували весь механізм нарахування і показували, де він невірний, і доводили, що дійсно потрібно робити не так. Якщо ви хочете таких самих результатів, то звертайтеся, будь ласка, номер телефону. Там вас проконсультують. Консультація абсолютно безкоштовна. Ви можете звернутися, проконсультуватись, а далі для себе вирішувати, чи вигідно вам то чи ні. Як ця е, індексація е, співставляється з пенсійною реформою, тому що дуже багатьох людей зараз тормозить саме пенсійна реформа, тому що там показані дуже гарні формули, дуже гарні формули і дуже гарні цифри нарахування. Но якщо рахувати повністю для цих років, то постає питання, що вигідніше, да? І це людей останавлює, тому що люди кажуть, навіщо звертатись до суду, проходити це все, якщо е, пенсійна реформа має все те підтягнути. Е, по-перше, е, ну, це моє бачення, ці люди гроші отримують вже. Тобто вони не ждуть десь там колись, не ждуть, е, що їм дадуть. Знаємо, як наші управлінці люблять давати, да? Одною рукою дають, а другою зразу назад. Е, і вони отримують вже. Далі, е, з кожним днем, тому що бачимо, дні йдуть, до липня все ближче і ближче, а документ у Верховній Раді не з'являється. Постає скепсис, чи передадуть його взагалі і коли то буде. Плюс результат знаємо про коефіцієнт цієї економічної стабільності, який може застосуватись в результаті реформи. Що буде після реформи? Чи дозволять отаку процедуру, да, якщо реформа не сильно збільшить пенсії, достеменно невідомо. Скоріш за все, що потім цей механізм вже стане недоступним. І якщо реформа не дуже сильно збільшить пенсії, то вже потім отак досягти не можна буде. Якщо ви досягнете такого результату, то потім реформа не зможе зменшити вашу пенсію, тому що в пенсійному законодавстві прямо вказано, що якщо якісь дії призводять до зменшення вашої пенсії, то у вас залишається та, яка більша. Це хороша, хороша новина. І Як же ж без пояснень, да, тому що відразу ви не писали в коментарях, то я відразу пояснюсь. Хтось напише: Саша, то ви ж там по формулах так рахували, все так чудово получалося. Це формули, які офіційно представив пенсійний фонд. Да, по них все чудово получається. Суми збільшення, ну, в багатьох випадків трішки менші, ніж отут в табличці. Тобто по цій табличці все рівно получається в більшості випадків краще, особливо в тих, в кого велика пенсія, то суттєво краще, ніж по пенсійній реформі. Але не забуваємо, що уряд залишає за собою право ручного регулювання вартості балів і таким чином може значно знизити результат. Тобто по формулі виходить все класно, тобто як і по індексації, по формулам виходить більш-менш, але за рахунок ручного регулювання, такого як сто гривень лише доплати, да, там останнім рокам, або тисяча п'ятсот верхня межа, дуже багато людей недоотримують. А таким чином виходить все. Тож, бачимо, давайте я ще раз вам на екрані висвітлю цих людей, бачимо їхні результати, бачимо, що не побоялись, звернулися, зробили і отримали. Дуже щиро радий, ну, мене аж переповнює емоції, коли я, я дуже люблю радіти за інших людей, за себе також і за інших людей, які досягають, досягають чогось, які рухаються когось і які виборюють своє. Тому що це їхнє, це те, що люди заробили, це не щось там придумане, да, вигадане, що дайте нам щось. Ні, це те, що люди заробили. Жду інших результатів, інших рішень. З радістю з вами ними поділюсь. Тому долучайтесь до каналу, незабаром будемо розбирати е, ще скриті аспекти цієї пенсійної реформи, відстоювати цей коефіцієнт економічної стабільності, як вам і обіцяв, вже зробив відео, в найближчий час воно вийде, зараз воно на процесі обробки. І також розбираємо базову соціальну допомогу. До першого липня готується дуже багато змін, тож давайте до них будемо готові. А найкраще підготуватись – це провести всі перерахунки і всі свої збільшення до того першого липня, щоб потім вам не могли вже нічого зменшити. Ну, моя така об'єктивна точка зору, дивлячись на результати. Ні на що інше, ні на які слова, ні на які обіцянки, ні на що, а на готові результати. Тож, давайте рухатись разом, давайте ділитись позитивними результатами. Це дуже важливо для інших пенсіонерів, коли вони бачать, що то дійсно працює. Тож, до нової зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.